Наступне оповідання е, називається «Подайте, будь ласка, м'яча». Може здатися, що це спогади е, там є всілякі про дитинство і футбол, а в кінці трішки якраз про YouTube канал. Але за великим рахунком, якраз все це оповідання про мій YouTube канал і лише трішечки про футбол. І крім того, воно цікаве тим, що там автор ще не випустив книжки віршів, це буде теж з контексту зрозуміло, і тому також вам буде зрозуміло, що це для мене подія неординарна, те, що вона нарешті вийшла. Ой, а подайте, будь ласка, м'яча. Русявий хлопчик років дванадцяти притиснувся обличчям до металевої сітки, що огороджує шкільний спортмайданчик, і вичікувально дивиться на мене. Хлопчик як хлопчик, статури не кремезної, але й не хирлявої, зі жвавими сіро-зеленими очима, трохи горбоносий, але не настільки, щоб це виказувало якусь екзотичну етнічність. Радше за все наш, київський, із родини, яка нещодавно перейшла на українську. Щось мені так уявилося з його вимови і легкого замішання, як саме до мене звертатися. Я подумав, ще пару років тому він, не вагаючись, вигукнув би «Дядя, подайте м'яч!» А тепер відмовився від мови окупанта, але чим замінити дядю, не знає. Казати «пане» йому ще якось незвично і ніяково. Тому роль звернення в його мові поки відіграє безособове «ой». Пом'якшене ввічливим «будь ласка», яке в варіанті з дядею зазвичай оминалося. Зараз я киваю хлопцеві і йду по м'яч. Він упав трохи в стороні від мого шляху, але все одно я по цей бік огорожі, а йому пів стадіону шкільного треба оббігти. Або намагатися перебратися через металеву огорожу, що не є неможливим, а все-таки справа марудна і набагато менш цікава, ніж футбол на спортмайданчику. Підходжу до м'яча. Нахиляюся, беру його в руки. Класний м'яч. Справжній футбольний. Шкіряні смуги на його покришці пофарбовані в синій і жовтий. Посередині однієї з синіх смуг красується охайний чорний кружечок ніпеля. Накачувати такий м'яч суцільне задоволення. Вставив ніпельну голку в цей кружечок, зробив пару рухів насосом і вперед в азарт гри. А коли я був таким, як цей хлопчик, ну, можливо, трохи меншим, ніпельні м'ячі тільки-но почали з'являтися і були крутезним дефіцитом. Хлопчики на подвір'ї ганяли всілякі гумові дешевки, а справжнім футбольним вважався м'яч на шнурівці. Чорна камера всередині нього мала такий довгенький хвіст, в який треба було засовувати насос, а після накачування ще була морока зігнути цей хвіст так, щоб повітря не виходило, і засунути всередину.
А потім зашнуровувати мотузку на м'ячі, ну як от на ковзанярських чоботах, притискаючи щосили, аби жодної слабинки не було. Коли потім у грі доводилося завдати удару головою і м'яч попадав на лоб тим боком, де шнурівка, відчуття було не з найприємніших. Хлопець, а за його спиною ще декілька, уже з деяким нетерпінням дивляться на мене, чого це я зволікаю з подаванням м'яча. Я ще раз підбадьорливо киваю їм і міркую, чи не вдарити мені, мені по-воротарськи, зробивши кілька кроків розгону і підкинувши з руки собі на ногу. Це дуже круто, якщо попасти точно на середину поля, де грають хлопці. Але якщо промазати і влучити в огорожу, то, по-перше, доведеться бігти туди, куди м'яч відкотиться, і подавати заново, а по-друге, буде соромно. Мабуть, краще просто підійти до огорожі і перекинути рукою. Роблю крок в бік спортмайданчика і пригадую, як зеленим захопленим першокласником подавав м'яча старшим хлопцям, які грали на нашому шкільному спортмайданчику. Я мріяв, що виросту і теж гратиму в команді, наприклад, воротарем. Мені це найбільше подобалося. Ми братимемо участь в чемпіонаті на справжньому футбольному полі з глядачами і трибунами, і глядачі плескатимуть в долоні і скандуватимуть моє ім'я, коли я в карколомному стрибку візьму особливо підступний удар суперника і врятую команду. Мені здається, я б міг. Але батьки, хоча й були розлучені, цілком одностайно вважали, що футбол – небезпечний вид спорту, і вихід за межі дворових або в крайньому разі шкільних матчів не заохочували. Утім, одного разу мені здалося, що доля все-таки може мені всміхнутися. Ми з батьком гуляли стадіоном «Динамо» і раптом побачили оголошення про набір до футбольної школи. А перед полем юрбу хлопців, які чекали можливості взяти участь у тренувальному матчі, після якого тренери і відбирали тих, хто їх зацікавив. Взяти участь міг кожен охочий хлопчик відповідного віку, і це був якраз мій вік. Я був у кросівках, і одяг теж цілком дозволяв вийти на поле, тож я став щосили вмовляти батька дозволити і мені спробувати. Але він був невблаганний. Мабуть, побоювався, що мене таки випадково могли теж відібрати до цієї школи. Так залишилася нездійсненою одна з моїх мрій. Я деякий час дувся на батька, а потім вирішив, що є обставини, які від нас не залежать, то який сенс ображатися. Краще зосередитися на чомусь іншому. Наприклад, добре зіграти в дворовому матчі.
А якщо і з цим не складається, бо поле зайняли старші хлопці, ну то отримувати задоволення від спостереження за їхньою грою і подавати м'яча, коли він викотиться з поля в мій бік. У моїй кишені дзвенить телефон, і я пришвидшуюся, щоб встигнути відповісти. Перекидаю м'яча хлопцям на поле, вони дякують і одразу поринають у вир футбольних баталій. А я витягаю телефон із кишені і натискаю кнопку розмови. О, це мій товариш, поет, який нещодавно видав збірку віршів. Привіт! Дякую, що передзвонив. Так, я телефонував, хотів привітати тебе з книжкою. Читав деякі уривки на Фейсбуку. Молодець, класні вірші. Слухай, а зробімо матеріал про твою книжку на Ютубі. Я ж веду свій канал, то можу у тебе інтерв'ю взяти. Так, завтра вранці цілком влаштовує. Я свою збірку. Та якось все руки не доходять. Ну, може, з часом. А поки прорекламуємо твою. Гаразд, тоді до завтра. І не забудь, з тебе авторський примірник з автографом.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.